Президент США Дональд Трамп забезпечуватиме в застосування санкцій, але він зізнався, що думав, що з цим буде найлегше, мається на увазі завершити війну в Україні. Він впевнений, що війна між Україною та Росією буде врегульована. Втім, він визнав, що недооцінив, наскільки важким буде шлях до миру. Про це Трамп сказав під час промови на обіді з керівників країн Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. За його словами, російсько-українська війна – єдиний конфлікт, який йому досі не вдалося завершити, хоча він вважав це найпростішим завданням через теплі стосунки з Путіним. Ми завершили вісім конфліктів. Єдине, що поки що не врегульоване, це Росія та Україна. Американський лідер впевнений, що він неодмінно буде врегульований. Я думав, з цим буде найпростіше. Через мої теплі стосунки з президентом Путіним виявилось, що все не так просто, але все одно це буде зроблено. Нагадаю вам, що він зараз перебуває, Дональд Трамп, з своїм вояжем в Азії і має зустрітися також попередньо завтра з очільником ка ен ер Сі Цзіньпінем. І він вже розповідав, що він багато питань буде проговорювати з керівником Китаю, в тому числі в контексті російської війни в Україні. Напередодні цих, цього польоту міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент сказав, що начебто вони створили хороший плацдарм і хороше підґрунтя для якихось серйозних кроків назустріч один одному, аби не підіймати тарифи до небес. Ну, якщо чесно, одне з ключових питань, ви знаєте, що Сполучені Штати Америки закуповують багато сої з Китаю. Так от, вперше в цьому році вдалося домовитись про закупівлю сої. Можливо, це є суттєвий крок на стабілізацію відносин Вашингтона і Пекіна. В той же час, друзі, я вам хочу сказати, відчувають якоюсь п'ятою точкою росіяни, горить їм там, тому що після оголошення Дональдом Трампом, що Лукойл і Роснефть підпадуть під санкції після двадцять першого листопада, Кирило Дмитрієв полетів, так, спецпредставник ем, Путіна. Причому він розповідав на, під телекамери американських засобів масової інформації, що, мовляв, його політ давно спланований, він давно е, готовий був прилетіти, про все домовлено, тільки от в той момент, коли туди прилетів, нікого з високопосадовців не було в Білому домі, вони всі були вже в Азії. Віткофф, Марко Рубіо, Трамп, е, з ким зустрічатися? Кому що розказувати? Ну, а відповідно, це все є наслідки розмови телефонної Лаврова і Марко Рубіо. Лавров, напевно, думав, що це буде як з Стівом Віткоффом, що там щось наплете, і вони далі будуть тримати контакт, зустрічатися, про щось говорити. А Марко Рубіо передав Білому дому і Трампу, що я навіть не буду зустрічатися з Лавровим, тим паче немає змісту організовувати зустріч в Будапешті. І після цього от, Дональд Трамп сказав, що я скасовую зустріч і я не хочу гаяти час на безрезультатні зустрічі з Путіним. Є вже наслідки, є там цілий потік заяв Лаврова. Про це все я вам розповім. Він три дні поспіль виходить, розповідає про гарантії співпраці. Ну, видно, що перелякався. Ну і загалом про Трампа він мало того, що зараз завтра має зустрітися з Сі Цзіньпінем, а він зараз з турне по Азії відбуває. Reuters передає, що наступного тижня він зустрінеться з такими представниками таких країн, як Туркменістан, Узбекистан, Казахстан та іншими, аби поговорити з ними, щоб вони не допомагали Путіну обходити санкції. А ми знаємо, що ці сусіди Росії активно застосовуються як країни-прокладки для того, аби обходити накладені санкції на Російську Федерацію. Окрім того, хочу вам сказати, що Меттью Вітакер, а це є представник США при НАТО, каже наступне, що президент Дональд Трамп забезпечуватиме дотримання нових жорстких нафтових санкцій проти Росії, щоб змусити главу Кремля Путіна перейти до переговорів щодо припинення війни між Росією. Ну, це каже Вітакер. Цитую. Ми запровадили ці санкції, ми плануємо забезпечити їх дотримання, заявив він. Минулого тижня Міністерство фінансів справді ввело до чорного списку Роснефть і Лукойл, але наголошується ключове, що наразі нічого не діє. Це лише, Трамп сказав, підписую, що з двадцять першого листопада будуть введені санкції. Як воно буде на ділі? І, знову ж таки, вони не автоматично е, вступають в силу. Це не те, що двадцять першого числа все, Лукойл і Роснефть під забороною. Це буде все в ручному режимі. От, до речі, вчора Bloomberg передає, що активи Роснефті, які, виявляється, є в Німеччині, які після повномасштабного вторгнення перейшли під контроль, нібито повний контроль уряду Німеччини, зробили вже виняток, тому що уряд Німеччини каже, ми повністю це контролюємо, а Росія не має відношення до цієї структури Роснефті на території Німеччини. І начебто США сказали, тут ми робимо виняток. Скільки таких винятків буде, насправді, чи мають відношення, чи не мають, знову ж таки, це складне питання.